Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати фікус еластіка Беліз. Це дуже красивий фікус. Це оцінений фі... мені потрапила оцінка. Це фікус, у якого на одному листочку три кольори: темно-зелений, блідо-зелений і біло-кремовий або світло-рожевий. І жилочка ще може бути пурпурового такого кольору з двох сторін. Дуже красиві широкі листочки. Тут уцінений фікус, він має уражене коріння трішечки, от, і вже його, ну, я трошки його підлікую.